Вітаю! Нині люди науки в пошані. Вчені становлять важливу складову суспільства. Їхні лабораторії розміщені практично у кожному великому місті, а їхні досягнення розміщують на перших шпальтах газети, іноді навіть ще до того, як встигли довести до кінця. Майже кожен студент зараз може стати науковцем і незабаром вже займатися своїми дослідженнями на посаді професора з невеликою, проте достойною зарплатою у затишному коледжі. Але повернімося до часів Левенгука на 350 років назад і уявімо, що ви щойно закінчили школу, готуєтеся обрати кар'єру, прагнете знань.
350 років тому маловідомий чоловік на ім'я Левенгук вперше зазирнув у таємничий світ, населений тисячма різноманітними крихітними істотами. Одні з яких нещадні і смертоносні, інші дружелюбні і корисні, а деякі важливіші для людства, ніж будь-який континент чи архіпелаг. Левенгук неоспіваний і напівзабутий, нині так само невідомий, як і його дивні маленькі тваринки та рослинки в ті часи, коли він їх відкрив. Це розповідь про Левенгука, про першого мисливця на мікробів.
Коли він щойно одужав від паротиту, то запитав у батька, що є причиною цієї хвороби, на що отримав чітку і впевнену відповідь: «У тебе вселився злий дух свинки». Звичайно, що така відповідь не задовольнила Левенгука, але він змусив себе повірити у неї та забути про паротит. Адже, висловивши недовіру батьку, він ризикував отримати покарання або взагалі бути вигнаним з дому, оскільки батько – найвищий авторитет. Таким був світ тоді. Він ледь-ледь почав звільнятися від забобонів. Щойно почав стидатися свого невігластва. Це був світ, де наука, тобто прагнення знайти істину за допомогою логічного мислення та ретельних спостережень, тільки почала робити свої перші кроки на хитких та слабких ногах.
Це був світ, у якому Сервета було спалено за те, що він наважився провести розтин тіла мертвої людини, а Галілея довічно ув'язнено за те, що насмілився доводити факт обертання Землі навколо Сонця. Антоні ван Левенгук народився у 1632 році серед блакитних вітряків, низьких вулиць та високих каналів Делфта в Голландії.
Його родина належала до бюргерів дуже поважного роду. Я кажу дуже поважного, тому що вони плели кошики та варили пиво. А в Голландії пивовари користувалися повагою. Батько Левенгука помер рано, і мати відправила сина навчатися до школи, сподіваючись, що він стане урядовим чиновником. Але Левенгук залишив школу у 16 років та влаштувався підручним у галантерейну крамницю в Амстердамі. Таким був його університет. Уявіть собі сучасного вченого, який готується до експериментів, тримаючи у одній руці рулон перкалю, прислухаючись до дзеленчання дзвіночка на касі, весь час ввічливого до вічної черги із домогосподарок, готових торгуватися до повного виснаження. Саме таким був університет Левенгука впродовж 6 років.
У 21 рік він залишив Амстердам, повернувся в Делфт, одружився і відкрив там власну галантерейну крамницю. Відомостей про наступні 20 років небагато. Він втратив свою першу дружину, одружився вдруге, мав кількох дітей, більшість з яких померли. Але у цей період він працював доглядачем у ратуші міста Делфт, і в нього розвинулося дивацьке захоплення шліфуванням лінз. Він десь почув, що крізь дуже обережно відшліфовані малесенькі лінзи з прозорого скла можна побачити речі набагато збільшеними.
Про його життя у віці від 20 до 40 років відомо небагато. Але він вважався тоді неосвіченою людиною, оскільки володів лише голландською мовою. Голландську мову тоді зневажали як мову рибаків, крамарів та копачів каналів. Освічені люди користувалися латиною. Проте незнання знадобилося Левенгуку. Відлучений від всіх цих дурниць, які освіта у той час проголошувала істиною, він був змушений довіряти лише власним очам, власним думкам та власним судженням. І це давалося йому достатньо легко, оскільки не було ще людини впертішої за Антоні ван Левенгука.
Було надзвичайно цікаво подивитися на світ крізь лінзи та побачити всі речі набагато збільшеними. Але купувати лінзи так міг зробити кожен, але не Левенгук. Не було ще людини настільки недовірливої. Купувати лінзи він виготовить їх самостійно.
Протягом цих 20 років він ходив до виробників окулярів і навчався азам шліфування лінз. Він відвідував алхіміків і аптекарів та пхав свого носа у їхні таємні способи отримання металів із руд, а також потроху вивчав ремесло роботи з золотом та сріблом. Він був найвибагливішою людиною, і його не вдовольняло те, що відшліфовані ним лінзи були такими ж хорошими, як і в найкращих шліфувальників у Голландії. Ні, його мали бути кращими за найкращі. Але і тоді він все одно вдосконалював їх впродовж довгих років. Потім він вставляв ці лінзи у маленькі оправи з міді, срібла чи золота, які виплавляв власноруч у гарячому полум'ї.
Сучасний дослідник купує собі новенький сяючий мікроскоп, повертає гвинти, заглядає в окуляр, робить відкриття, нічого не знаючи про устрій приладу, а Левенгук виготовив його самостійно. Звісно, сусіди вважали його трохи божевільним, але він продовжував обпікати пальці та набивати мозолі. Працюючи, він забував про свою сім'ю, друзів і міг ночами просиджувати, схилившись над своїми лінзами. Поки сусіди глузували з нього, чоловік винайшов спосіб виготовляти настільки крихітні лінзи, менше 1/8 дюйма, настільки симетричні та настільки досконалі, що крізь них можна було побачити найменші частинки з фантастичною чіткістю. Так, він був дуже некультурною людиною, але він був єдиною людиною у Голландії, яка вміла виготовляти такі лінзи. Тож він казав про своїх сусідів: їх слід пробачити, вочевидь вони не знають нічого кращого.
Згодом цей самовдоволений торговець галантереєю почав роздивлятися у свої лінзи все, що потрапляло під руку. Він розглядав через них м'язові волокна кита, часточки власної шкіри. Він заходив до м'ясного відділу, просив чи купував бичачі очі і дивувався, як досконало влаштований кришталик ока. Він годинами розглядав волоски вівці, бобра, лося, які під його лінзою мали вигляд великих шорстких колон. Але варто згадати, що ніколи не було більш недовірливої людини, ніж Левенгук. Він знову і знову і знову роздивлявся бджолине жало чи лапку воші. Місяцями тримав зразки під окуляром свого дивного мікроскопа, а щоб подивитися на інші речі, виготовляв інші мікроскопи, аж поки їх не накопичилося сотні.
Він не говорив про те, що роздивлявся, не робив малюнків, поки сотні спостережень не підтвердять, що саме за цих умов він буде кожного разу бачити одне й те саме зображення. І навіть тоді він не був впевнений.
Він говорив: люди, які вперше дивляться в мікроскоп, кажуть: зараз я бачу це, а потім я бачу ось це, і навіть досвідчений спостерігач може обманюватися. На ці спостереження я витратив неймовірно багато часу, але я проводив їх з радістю і не зважав на тих, хто питав, нащо стільки клопоту і яка з того користь. Але я пишу не для таких людей, а винятково для філософів. Тому впродовж 20 років він працював без аудиторії.
У Делфті була лише одна людина, яка не глузувала з Антоні ван Левенгука. Це був Реньє де Грааф.
Він був членом-кореспондентом Королівського товариства у Англії. Так на той час називалася наукова спільнота. Саме за його вказівкою Левенгуку написали і попросили розповісти про свої відкриття, на що він радо відгукнувся. Неосвічений, але дуже впевнений у собі голландець сів писати листа. Лист був довгим, він стосувався всього на світі і був написаний з комічною простодушністю. Вишукані джентльмени посміялися, але насправді їх вразили дивовижні речі, які, за словами Левенгука, він міг побачити через свої незвичні лінзи.
Секретар Королівського товариства подякував Левенгуку та висловив сподівання, що за першою доповіддю підуть інші. За наступні 50 років Левенгук напише ще сотні листів.
Але найзнаменитішим днем Левенгука став той, коли він побачив у дощовій воді маленьких тваринок, які плавають та граються. Але, як ви вже встигли помітити, людина, яка в усьому сумнівається, має перевірити все багато разів. Ці тваринки були занадто малими, щоб бути справжніми, але спостереження показували те ж саме. Левенгук писав, вони зупинялися, вони нерухомо стоять, наче дісталися до потрібного місця, а потім стрімко обертаються, і коло їх обертання не більше, ніж у маленької піщинки.
Левенгук був прихильником точності, тож він вирішив провести експеримент. Невже ці маленькі тваринки падають з неба? Він взяв склянку з-під вина, вимив її, висушив та набрав чистої дощової води з діжки і знову помітив там маленьких тваринок. Але це ще нічого не доводить. Ці маленькі тваринки могли жити в діжці. Тоді він взяв порцелянове блюдце, вимив його та вийшов із ним під дощ. Він навіть потурбувався, щоб у блюдце не потрапила багнюка, тож поставив його на ящик. Першу дощову воду він вилив, щоб краще вимити блюдце. І тваринок він там не побачив. Таким чином він довів, що маленькі тваринки не падають з неба, але воду зберіг і на четвертий день знову поглянув на воду крізь лінзу і побачив там маленьких тваринок, які з'явилися разом з пилом. Але цього виявилося недостатньо. Чому перець має гострий смак? Про це одного разу запитав у себе Левенгук і вирішив, що, мабуть, на частинках перцю мають бути маленькі шипи, що колють язика. Він возився з перцем, чхав, пітнів, але так і не зміг отримати настільки маленькі зерна перцю, щоб покласти їх під лінзу. Тож помістив перець у воду на кілька днів для розм'якшення.
Він подивився на воду та одразу ж забув про невеликі гострі шипи на перці. З цікавістю маленького хлопчика він спостерігав за витівками неймовірної кількості маленьких тваринок різного роду, які спритно рухаються, перевертаються і суваються у різні боки. Так Левенгук натрапив на чудовий спосіб вирощувати нових маленьких тваринок.
Чи відома вам така галузь біології, як протистологія? Протистологія – це розділ біології, який вивчає протистів, групу одноклітинних організмів, таких як амеби, євглени, діатомові водорості та інші. Слово «протисти» походить від грецької мови та означає «найперший» або «найпримітивніший». Вчення про протистів розпочалося у XVII столітті зі спостережень Левенгука.
Ось тепер настав час писати листа великим людям у Лондон. Його лист прочитали на зібранні вчених скептиків, і він викликав справжній сполох. Цей голландець стверджує, що у одній краплі воді міститься стільки живих істот, скільки людей у його місті. Які ж це дурниці? Найменший організм, створений Богом, це сирний кліщ. Але королівське товариство пам'ятало, що Левенгук був надзвичайно точною людиною. Тож вони відправили йому листа з проханням детально описати, як саме він виготовив свій мікроскоп та як він проводить спостереження.
Звичайно, що Левенгук був людиною недовірливою і зберігав всі свої таємниці у секреті. Він зберігав це лише для себе. Найкращу лінзу він не показував навіть своїй родині. Тож Роберту Гуку було доручено створити найкращий мікроскоп самостійно і заварити перцеву воду. Левенгук не брехав. Члени товариства скочили зі своїх місць та скупчилися над мікроскопом. Той день став днем слави для Антоні ван Левенгука. Минали роки, і про нього дізналася вся Європа. Навіть англійська королева вирушила до Делфта, щоб подивитися на ці чудеса.
Голландець продовжував писати листи. Він знаходив маленьких тваринок скрізь. У його роті був цілий звіринець, і він детально їх описував, як вони рухаються та що вони роблять. Але йому й цього було замало. Йому вдалося знайти чоловіка, який вів здоровий спосіб життя, ніколи не вживав тютюн і дуже рідко пив вино. Але погляд Левенгука впав на його криві зуби, і виявилося, що ця людина ніколи в житті не чистила зуби. Звичайно, що Левенгук не міг цього лишити. Скільки ж крихітних істот можна було знайти у роті цієї людини? І Левенгук не помилявся. Йому вдалося знайти абсолютно нові види, які ковзають поміж інших, вигинаючи своє тіло, наче змії.
Як не дивно, у жодному з сотень листів Левенгук не згадував про шкоду цих таємничих маленьких істот. Якщо йому забракло уяви передбачити роль вбивць для своїх тваринок, він все ж таки показав, що ці невидимі організми можуть пожирати та вбивати інших живих істот, інколи набагато більших, ніж вони самі. Коли Левенгук перетнув 80-річний рубіж, продовжував досліди. Він полюбляв демонстрації, йому подобалося чути здивування людей, але саме філософів та любителів науки, яким він дозволяв зазирнути у свій невидимий світ, або надсилав свої незв'язні дивовижні листи з описами.
Але Левенгук не був вчителем. Багато хто пропонував йому навчати інших своїй справі, бо коли він помре, мистецтво шліфування лінз та дослідження маленьких істот піде у небуття.
На це Левенгук відповідав: «Я ніколи нікого не навчав, бо якби я навчив хоча б одну людину, я мав би навчати інших, віддав би себе у добровільне рабство, тоді як я хочу залишатися вільною людиною». Ось таким був перший мисливець на мікробів. У 1723 році, лежачи на смертному одрі, 90-річний Левенгук попросив свого друга перекласти латиною два листа та відправити до королівського товариства. Після цього його очі потьмяніли, а повіки назавжди склеїла смерть.
Так і відійшов у вічність перший мисливець на мікробів. Не було людини більш досконалої та чесної, ніж він. Кожному варто було повчитися у нього здоровому глузду. На цьому все. До нових зустрічей!